О, Боже, я її обожнюю. Далі на сцену виходить Анастасія Рябенко.
Усім привіт! Мені спочатку читати щось більш серйозне чи про Салтівку? Яку сторону спочатку? Починаю з Салтівки. Я би хот... Я би хотіла залишити мазок у картині пам'яті людства. Тому я пишу, перекладаю з мови райони на лірику, стукіту пляшок рево на ритм, перетворюю смак постмодерн міксу на мет поезії, але іноді є така мисля. Блін, може, щоб прославитись, треба не писати, а просто бути лохом. Бо я не прямо що дуже відома на відміну від Льоші. Ви ж, напевно, точно знаєте, хто він. Ліричний герой салтівської настінної лірики. Льоша Лох, верни косарь. От він, знаменитість стіни салтівської наливайки вже десять років. А я невідома нікому поетка, що намагається бути репрезентацією людей з салтівського гетто. Хоча за мене усе давно сказали інші, набагато експертні люди, десь там, на стінах салтівських задвірок. І другий, більш серйозний, але там посилання на меми з вовками. Є прислів'я такі застарілі, як відлуння давніх віків. Покоління нові вже дозрілі, у нас інший цирк та вовки. Ми напишемо власні цитати на парканах та на футболках, щоби з часом так само згасати, наче сенс у старих скоромовках. Але хочеш не хочеш, із часом нас накриє також сивина. Для дітей ми не будем сучасні, називатимуть нас старина. Будуть інші пісні та приколи, інша мода та інші забави, а життя так само по колу, і ніхто нас від смерті не збавить. Дякую.